Дітки, доброго ранку! Я всіх рада сьогодні вітати. Дітки, погляньте, хто сьогодні до нас у гості завітав? Так, це рибка. Рибка, що трапилось?
Друзі, до мене подружки приходили в гості, але їм пора вже додому. А вони не знають, як їм потрапити в свої домівки.
Ну, звісно, ми допоможемо, дітки.
Допоможіть.
Ми знайдемо домівку для кожної подружки рибки. Ну що, готові працювати? Дітки, ось подружки нашої рибки. Давайте розглянемо їх. Чи всі однаково вони за формою, кольором? Вірно, ні. Яка це рибка? Якої форми, дітки? Допомагайте мені. Трикутної. А ця рибка? Квадратної. Круглої. А ось і домівки наших подружок. Ми будемо з вами кожну рибку саджати у відповідний акваріум. Але вони теж різні. Але вони, дітки, мають теж кожен свою форму. Давайте розглянемо. Це круг, трикутник та квадрат. Ну що, дітки, готові працювати? Давайте разом, ви мені допомагаєте. Це кругла. Так, відповідно, саджаємо її так, у акваріум, де намальована кругла форма. І це кругла рибка. А це підійде сюди? Ні. Це трикутник. Ще. Так. Для цих подружок. А, і нас ще є. Ось так. Скільки багато. І нас. Яка це рибка? Якої форми? Квадратної. Повторіть за мною. Квадратної форми. І залишилась у нас яка рибка круглої форми. А зараз, дітки, я вам пропоную їх порахувати. Ви вже в мене вмієте рахувати. Одна рибка, дві, три. Всього три рибки у акваріумі З якою геометричною формою? Правильно, круг. Далі рахуємо. Одна рибка, дві, три, чотири. Всього, дітки, скільки? Чотири рибок. Яка геометрична фігура в цьому акваріумі? Так, трикутник. І залишилось нам тут порахувати. Одна рибка, дві. Скільки рибок? Дві рибки у акваріумі з якою геометричною фігурою? Так, квадрат. Дітки, з цим завданням ми впорались. Приступаємо до наступного. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти трохи і пригадати, де знаходиться у вас ліва долонька, а де права долонька. Будьте уважні, зверніть увагу на наш акваріум і підкажіть мені, скільки рибок пливе ліворуч. Так, вірно, дві. А скільки рибок пливе праворуч? Вірно, одна. Дякую, ви мої розумнички. Дітки, так як ви вже у мене знаєте, як виглядають цифри, то ми з вами зробимо ще одне завдання. Як ви знаєте, в акваріумі що ще знаходяться, окрім рибок? Так, камінці. І нам потрібно розкласти камінці в акваріумі з відповідною кількістю цифр. Ну що, дітки, готові? Допоможіть мені, будь ласка, яка це цифра? 3. І тоді ми з вами покладемо 3 камінці. Давайте їх рахувати разом. Один камінчик, два, три. Всього ми поклали 3 камінчика. Дякую. Яка це цифра, дітки? 2. Відповідно, ми покладемо в цей акваріум скільки камінчиків? Давайте порахуємо. Один камінчик, два. Всього 2 камінчика. І в нас залишилась яка це цифра? Так, вірно, 1. І ми покладемо відповідно до цього акваріума скільки камінчиків? Правильно, 1. Дітки, ви сьогодні так гарно попрацювали, допомогли наші рибки, всі подружки потрапили до себе додому. І вони знов прийдуть в гості, так, дітки? Ми з вами знов зробили добрий вчинок. Дякую вам, дітки. До наступних зустрічей!